Мої вітання, шановні друзі. Вчора ми з вами дивились, робили розклад про те, що Путін не повинен би був бити балістикою. Тобто там, дивіться, перші три карти, трійка мечів, болючий удар, від нього він відмовляється, і далі знову-таки може він поступити будь-як, тобто поступити по дураку. Тобто в останній момент він міг відмовитися. Але сьогодні вже вийшла інформація деяких експертів, які стверджують, що велика ймовірність того, що скиди були не бойові. І на картах падало болючий удар, від нього він відмовляється, але поступок він все рівно робить по дураку. Тобто він все рівно запускає балістику, тобто він дає посил, що я дурак, я можу все зробити все, що я захочу. І тут іще таке питання, знаєте, є. Він все-таки ну, ударив, хоча це питання застосування таких ракет середньої даль, даль, ну, відстані, воно ну, тримається в світі на контролі, під контролем. Вони повинні були вже бути повністю знищені, але вони у нього залишилися. Це теж досить недобре є для Кремля. Отже, отже, для чого Путін піднімає ставки? Піднімає ставки. Доктрину свою він ядерну переписав, атакамсами після цього по морді получив. Він розуміє прекрасно, що папер, на якому написана доктрина, не зможе зупинити атакамси. За ядеркою йому відірвуть голову. Ну, тому він, мабуть, і витягнув оцю балістику, називається вона рубіж, здається. От, але все-таки е, ну, скиди, швидше всього, були не бойові. Ну, давайте подивимось, для, для чого він піднімає оцю ось градус, градус цей, да? А йому треба домовитися, йому потрібні до переговори. Він, і хоче він, швидше всього, говорити з позиції сили, да? Переговори йому потрібні. Хоч і кричить там Пєсков, хоч не кричить, а мичить по телефону, що ми не, не зацікавлені в заморозці, тому що катастрофа. Бачите, він стоїть перед вибором. І також він ставить світ перед вибором. Або ви домовляєтесь, або буде, буде, призведу до катастрофи. Розумієте?
Перемовним процесом він хоче реалізувати, затягнути, зупинити процес війни. Через переговорний процес він хоче відійти уже від воєнних дій. А чому? А що сталося? Що сталося? Хоче він уже відходити від воєнних дій. Так, що сталося? Шукає виходу з ситуації. Він шукає, як вийти з ситуації, в яку він попав. Він в неадекваті. Людина повністю в неадекваті. Взагалі він іде зараз по отшельнику, кажуть, що він десь там в бункері заховався. Да? І бачите, який у нього морально-психологічний стан. Він там в бешенстві, воно, воно в страхах і так далі. Оборотень. Ну там, знаєте, ці дві карти поряд лягли, це там взагалі якесь розумове помутніння в тій оболочці, головній тій оболочці. Там взагалі е, страшний суд, що твориться. Воно там уже на грані психічного зриву. Воно в отшельнику, по отшельнику. Е, Так, кардинальна зміна ситуації. Знаєте, чого він боїться? Він боїться кардинального, кардинальних змін стосовно юстиції, вироку, який він може отримати. Він боїться, дуже сильно боїться за особистий комфорт, тому десь воно знову засіло в бункері. Дуже сильно. Але е, все-таки м, ситуація буде змінюватися. І він хоче змінити цю ситуацію. Він сам хоче, він боїться, йому, він вже, він вже б хотів все це закінчити. Тому що дозволи бити вглиб Росії вже дістають до деяких бункерів Атакамси і Шторм Шедов, і, і до бункерів, і до складів дістають. Тому він розуміє, що його починають заганяти в куток, і це може кардинально позначитися на Росії і на ньому. Вище ієрархічне суспільство аби, або сильні світу цього. Так, бачите, сильні світу цього щось таємне задумали, і він про це здогадується. А здогадується він про те, що, швидше всього, що сильні світу цього таємно хочуть покарати його, притягти до відповідальності. Він розуміє це. Йому не потрібен програш. Якщо він програє, якщо він піде, да, просто виведе війська, не добившись нічого, це програш. Якщо це буде програш, то буде покарання обов'язково. Ну, Гаага по ньому плаче, звичайно. І він це прекрасно розуміє.
Що якийсь є м, таємний план сильних світу цього стосовно нього, ну, е, стосовно до нього, до Путіна. Угу. Ну, він розуміє, що е, й- ну, ведеться таємна робота для того, щоб він взагалі пішов. Зламати йому плани, щоб він взагалі пішов. Це він теж розуміє. Ну, криса зага... е, по- потихесеньку крису заганяють в угол, скажу так. Тому він хоче перемовин. Перемовин. І він, він, е, зараз він мо- може, і він і вдається до шантажу. Так, або ми домовляємося, або я буду стояти перед вибором, або я е, або домовляємось, або я можу ядеркою кинути, або це буде кінець, це буде крах. Тому що криса загнана в угол. Ну, він, він розуміє, що вже сильні світу цього, як то кажуть, прийняли по відношенню до нього, якісь мають якісь плани таємні. І це його. Так, ну а що ж далі буде? Що буде далі? Що він хоче? Це розказали, ну, в основному, бачите, карти розкрили його психоемоційний м, цей стан. Так. Активується ідея, він активує ідею. Угу. Він активує ідею ще, знаєте, як то тріу, якось тріумфально перемогти, але він розуміє, що його тріумф може закінчитися болезненным уходом. Те, що так починалося тріумфально, може завершитися абсолютною кризою для нього. І швидше. І він розуміє, що це для нього і так і готовиться. Болезненный уход. Дивіться, карта уход, печаль, траур, е, розбиті плани, надії, да, і болезненный уход, криза, кризова ситуація, болезненный уход. Е, е, Він розуміє, що його хитрими ходами заганяють в угол. Бачите? Хитрими ходами е, сильні світу цього його заганяють в мишеловочку. Тому там і луна, і дев'ятка мечів. Тому звідси у нього і такі дії. І так, так, воно, так воно і буде. Його потихесеньку загонять. Він розуміє, що з ним ведуть нечесну, нечесну гру, як він каже, да? Надули, обдурили там його, надули.
Дурачка на чотири кулачка, тому воно і біситься. Ось так. Ну, в итоге, що він отримає в итоге? Все те, що він хотів, е, буде неможливе. Його бажання будуть, не будуть виконані, виконані. М, Він не отримає те, чого він хотів. Не отримає. Тупікова ситуація. Буде він обнулятися, товариш Путін. Ось так. Дякую вам за увагу. На все добре. До побачення.